Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Жила собі людина, українець, патріот, писав, творча людина, багатогранна особистість, писав, багато творив, але прийшли окупанти, окупували населений пункт, де жила ця людина, і за якийсь період, досить довгий період, звільнили наші збройні сили, наші війська, цей населений пункт. І знайшли масове поховання. Спочатку одне в лісах біля того населеного пункту на Ізюмщині, Ізюм. Я думаю, що цей невеличкий досить населений пункт вже відомий в дуже-дуже багатьох країнах, на жаль, саме через трагічні події. Через трагічні події, які принесла на нашу землю країна-агресор, країна-терорист, країна-окупант Росія. І от серед багатьох, дуже багатьох тіл, поза 450 і поза трьох, і навіть більше, ніж точно три масові поховання знайшли. Ідентифікували тіло цієї людини. І це виявилося так. На жаль, закатували вони цю людину, яку ви зараз бачите на знимці. А ще жила молода пані у Львові, молодша за мене, пані Вікторія Амеліна. Вона мала прекрасну кар'єру в ІТ, вона закінчила інститут Львівська політехніка, той факультет, що і я. Вона працювала, мала, на Вікіпедії про неї дуже багато пише, і от вона працювала, мала гарну престижну роботу. Але вона вирішила поміняти кар'єру і піти в літературу, в письменництво, тобто присвятити себе письменницькій діяльності. Та? Але коли почалось повномасштабне вторгнення, вона дуже активно включилася в документування військових злочинів країни-терориста. І от вона якраз знайшла щоденник пана Володимира Вакуленка. Але 1 липня обірвалося її життя. 27 червня, як ви бачите тут з цього уривка, на який камера сфокусована, так, ракета в Краматорську вдарила в місце, де знаходилась і Вікторія в тому числі, і, на жаль, лікарі боролись, але травма виявилася несумісна з життям. А померла вона у день, коли Віктору Володимиру Вакуленку мало би виповнитись 51 рік. Ось такі збіги, ось таке дуже трагічне, трагічне все. Цвіт нації, як завжди, ми дуже багато чуємо і читаємо про це, і так і є.
Тому до книг, до яких я вам рекомендувала, показувала на 24 серпня, День Незалежності, можна додати ще одну абсолютно достойну книгу, достойну тим, що вона має бути в нас. Бо вона теж доказує в чергове, в чергове, в чергове, не знаю, в десяте, в соте, доказує, що потрібно берегти свою мову, відстоювати її, свою мову, користуватись нею, послуговуватись нею і боротись за нею, маю на увазі боротись елементарно на нашому рівні, ті, хто сидить отак, як я, так писати мовою українською, говорити мовою українською, відповідати мовою українською, запитувати, дивитися українське, підтримувати навіть тими елементарними якимись поширеннями, подобайками. А якщо ви ще приєднаєтеся і створюватимете щось своє в мережі, в інтернеті, то це буде ще безцінніше. Та, бо мова з тої ж книги «Мова меч», мова меч – це російська, адже вона знищувала і зносила все на своєму шляху. Все. А українська – це є щит. Щит, який дозволяє захиститися від того меча і побороти його в результаті. Ми мусимо його побороти і знищити. А також ви можете запитати, ну так, це трагічно, доля трагічна, це звірство, вбивство і жах, але це один з тисяч, з десятків навіть тисяч закатованих, та насправді ж то вбитих більше. Чому саме він? До чого? Чому відео присвячувати йому? А я вам розкажу, чому в деталях, дуже-дуже детально поясню, чому саме пан Володимир Вакуленко, місто Ізюм, Ізюмщина. І масові поховання знайдені на Ізюмщині. Досить нещодавно, десь нещодавно, на інших каналах, тобто на каналах інших українських блогерів, досить відомих, точно я це бачила в Сергія Стерненка, точно я це бачила на каналі Рагулівни, була якраз новина, випуск про те, що один комік, комедіант з боліт, з країни-окупанта, я не запам'ятала його прізвище, бо мені не потрібно запам'ятати те все барахло, просто він у своєму стендапі, випуску, не знаю, в своєму якомусь там виступі якраз присвятив той виступ не весь, мабуть, що, але принаймні частину він присвятив місту Ізюм. І він, звісно, що з нього жартував. Йому було смішно, так, з чогось там, що стосувалося Ізюма, але це вже було після того, як було знайдено масове поховання, спочатку перше Масове поховання закатованих українців. Більше 400 тіл знайшли в одному похованні, а потім знайшли іще два поховання в лісах на Ізюмщині. І це вже було відомо давним-давно. І от отой комедіант, він пожартував собі про Ізюм, та? І про їхню операцію, так звану, саме пов'язану, та, з тим містом. Тому оце так пов'язано. А пов'язано ще як? Чому я це прив'язала? Бо я знову ж хочу сказати і наголосити. Коли ви дивитеся якийсь там канал, ролик, Інстаграм, Фейсбук і так далі, тобто будь-який ресурс автор, який хай навіть вже не проживає там на тій території, на території того болота, але він ну, десь там виїхав раніше. Є такі теж. Я не хочу називати цих прізвищ, бо щоб ви не гуглили то все і не додавали їм якби переглядів і пошуковику не додавали його алгоритм, та, що ви шукаєте такі-то прізвища. Не треба. Але я думаю, що багатьом з вам точно з розборів наших, наприклад, інших блогерів, ютуб-блогерів, спаде на думку кілька прізвищ, та, які вже виїхали давним-давно в Європу і далі несуть оте все в свої маси і виправдовують те все, виправдовують тих, хто там якось втік, навіть той, хто вже вбивав на нашій території, виконував так звані накази, вбивав, а потім втік. Та? От їх виправдовують, їм дозволяють чи допомагають виїхати. І от якщо ми їх будемо дивитися, так, звідки ви знаєте, що та людина, якої вона думки про це все, якої вона думки про той же ж Ізюм, якої вона думки про Бородянку, про Бучу, про Ірпінь, про Макарів, про Мотижин і так далі, якої вона думки про херсонські катівні, так? Чи не насміхається вона, чи не вважає вона нас недонацією, так, якимось там меншовартісним і так далі. Ви не знаєте того. Якщо вона часом не проговориться, не ляпне, то ми того не взнаємо. Але по замовчуванню я впевнена, що вони всі нас вважають тим, що я перерахувала. Навіть от було десь там з тим їхнім опозиційним каналом, там, де вони були, в Латвії чи в Литві, і вони десь там хтось ляпнув з їхніх ведучих, що от збирають вони та допомагають своїм бідним, нещасним солдатам, які там мучаться, холодно їм і так далі. Його звільнили показово, і потім що? Потім вибачалися в нього ж, та? Бо їх виселили з тої країни європейської в іншу європейську. Ось так. Ось так воно є. Тому задумайтесь, якщо ви хочете подивитися безболісний, безобідний кулінарний блог, блог про книжки якісь, не знаю, про скульптуру, архітектуру і так далі, яке взагалі не має відношення. Людина ні разу не висловила нічого проти нашої країни і так далі. <laughs> Ага, ви точно знаєте, що вона не висловила, та, і що вона думає. Тому пам'ятаємо. Так само мені, я пам'ятаю, згадую таке, дивишся Інстаграм, і в наші звичайні трояндарі, я підписана на багатьох, і я знаю, що дехто з них підписаний на мій канал, на мою сторінку квіткову в Фейсбуці, наприклад, ну, той же ж Інстаграм. І я дивлюся, дуже гарне, вони роблять відео, рілс, Інстаграм дуже зараз пропонує постійно на основі ваших там якихось роликів чи навіть світлин зробити рілс. Вони роблять той рілс, вставляють музику. Дуже часто Інстаграм і будь-яка інша соціальна мережа, вони підсовують вам, пропонують вам твори, якісь музику, яку можна накласти на ваше відео. І вгадайте, будь ласка, за 5 секунд, яке саме відео вам пропонується, та як підтягує. Згідно статистики переглядів. А статистика переглядів, на жаль, нас, ну, коли подивишся тих, хто сидить і займається тими всіма аналізами, теж далі заставляє задуматися і навіть заплакати, бо дуже, дуже плачевно. І от мені навіть на днях трапило, ну ніби людина, ну ніби ж українка, ну ніби ж розуміє. А відео, пісня, вставлена пісня на російській мові. І що? Що це дає? Це якась ностальгія за совком. Це ж за чим ця ностальгія? За Пушкіним? Не знаю, за чим. Нема в нас пісень українських. Я взагалі не можу допетрати. І чому я так проти виступаю російської мови? Чому? Я вам розкажу. Теж мені не раз на останньому відео про інфогігієну мені теж були дискусії, абсолютно в нормальному тоні, я абсолютно це сприймаю нормально, такі дискусії, і теж аргументую свою думку, що от там в окопах теж російськомовні. Так, це абсолютне вже кліше стало дуже часто, <laughs> дуже часто одне й те саме, от просто тою фразою. І поважаю, звісно, що всіх захисників і так знаю, боронять вони нашу країну. Але що я ще можу сказати? Що я слухаю дуже багато різних таких відомих не каналів, а YouTube-каналів, наприклад, телебачення Торонто. І в них є така практика, вони роблять от такі відео, так, воно досить тривале, більше години, і там збираються дійсно захисники наші різні, і вони от говорять на різну тематику. Трішечки там є і жартів різних, але є над чим і задуматися. І та була там в одному з відео людина, яка повернулася з полону. Вдалося її визволити з полону. І от він розповідає, що коли він йде по своєму місту, і він чує російську мову, в нього відразу зжимається все, в нього включається захисний рефлекс, і в нього просто відразу спливають асоціації ворог. Це ворог, мається на увазі, це ворожа мова. Він пережив таке, це просто неможливо, напевно, що уявити, що він пережив, і людина, яка теж початково була російськомовна, але вона побувала в полоні, і тепер в Україні вона знає, що вона вже звільнена, але вона перша її реакція на ту мову в місті, де немає бойових дій, це отаке, це просто відразу напружується кожна клітина, і Ну, і вона почуває себе в небезпеці. Тобто для нього ця мова – це є автоматично небезпека. І тому для мене саме ця думка є аргументом в усіх отих, хто нас захищає в окопах, і не потрібно ділити на російськомовних, на українськомовних. Ось оце для мене теж думка людини, яка це пережила, яка теж нас захищала, і для якої ця мова – це небезпека найпершим ділом. Тому я не знаю, для чого ви вишукуєте аргументи, які захищають і якось там доводять мені і доказують мені, що ця мова має право на існування в Україні. Для чого? Я не бачу взагалі для себе жодного пункта, який би мене переконав цим погодитися. Все. Так, є Конституція, можна на неї посилатися, але доводити це, доказувати, окей, є визначені правила, є спілкування приватне, а є спілкування публічне. А є закон, який регулює обслуговування прав споживачів. Я заходжу на сайти трояндові, деякі ще й досі, і там немає мені можливості почитати своєю рідною мовою. Тому я можу тут сперечатись дуже-дуже багато, але я кажу, не треба мені ніяких аргументів, щоб я себе там навіть на трішечки переконала, що вона потрібна. Ні, абсолютно вона в публічному просторі не потрібна та мова. Приватному абсолютно ніхто нічого не забороняє. Публічному ніхто мене не переконає в цьому. А якраз такі думки, які люди висловлюють після полону, от оце мені най-най-найбільший аргумент. І так, вони не будуть теж вступати в дискусії і розповідати, о, та, треба берегти чистоту тої мови якоїсь там, і пам'ятники ті всі, що зносяться. Та, тому ось таке. Пам'ятаємо про це і поважаємо, ну, навіть тих людей, ви не знаєте, дійсно, в оточенні. Ви гуляєте навіть по місту і там, не знаю, слухають ту музику далі. І я знаю, що навіть часом поліцію викликають, бо тому що я теж би викликала. Ну, це просто неможливо осягнути розумом, скільки ще треба гепнути сюди, щоб люди зрозуміли, так? І просто де повага до тих, хто таке пережив жахіття, і тої людини, яка не може себе пересилити, і нарешті то все якось, ну, не знаю, зрозуміти, в якій країні ти живеш, правда? І повага до України, повага до законів України, повага до тих, хто вас захищає, також я можу сказати, що має бути повага в мовному питанні також. Щоб вони не жахалися речень, які чують на мові окупанта.
Таке не дуже, може, і якесь відео позитивне, звісно, але ось таке про наболіле. Буває, дуже накопичиться, наболіле, і я бачу, що методом такої толерантності, лагідності, то все, закінчились ці методи, закінчились ці часи. З 14 року по 22 рік це було дуже-дуже-дуже багато часу. На жаль, в 19-му році прийняли закон, за яким зобов'язали обов'язково на сайтах, так, обов'язково надати українцям можливість українською мовою. 23-й рік і досі цього немає. Де? Це толерантність далі має бути. І коли людині пишеш, я теж спілкувалася не раз і кажу, чому я не можу українською? Ну, бо тому що тільки закон вступив в 22-му році в дію, не було часу. Не було. В 19-му прийняли, тобто люди ще 3 роки так собі думали, ну окей, там якось воно буде, та? Поймуть і так. Ну та, от таке воно. І потім та лагідність, ну, не дає результатів, не дає, нереально це. Так, тому фільтруємо все, що я до того говорила про всілякі, якраз зараз нагода пройдіться по своїх рекомендованих в Ютубі і повідключайте не цікавить, не цікавить, не рекомендувати канал в Інстаграмі, це теж підсовує часто, вже бачу знов в Фейсбуці, тобто сторінки, які вам підсовує ворожої, окупантської, просто не рекомендувати і все. Так само і нас хтось буде, можливо, якось мотивуватися, ну, хоч частково переходити, не знаю. Я не думаю, що хтось сильно, страшенно сміється з вимови тих, чи з граматики, чи з семантики тих, чи з синтаксису тих, хто там починає переход на українську. Ні, не буде такого, це точно, це якісь байки і казки. Якщо поодиноко щось таке хтось пише, ну не сприймати цього, так, ви намагаєтесь, ви говорите і все. І треба це зробити нарешті, бо я не знаю, скільки ще чекати і доки ще чекати. Якщо ми цього не зробимо зараз, то коли ми це зробимо? Коли буде найкращий час? Коли буде найкраща година? Не знаю. Тому так, дякую вам, як завжди, буду вдячна за ваші думки, за ваші коментарі, за ваші рекомендації, що ще вас, не знаю, де ви ще прочищаєте, очищаєте, відфільтровуєте все окупантське, якими способами ще боретеся, доносите, розкажіть мені, я теж собі почерпну. І до наступних відео всім па-па. Кримсько-татарський прапор. Я кримсько-татарський прапор, Сибіром з народом в етапи, в репресії, в замкнутий простір, я літера Т в Голокості. Я кримсько-татарський прапор, шорсткі окупантські лапи трофейні ділили крами, я літера Т у хайтармі. Я кримсько-татарський прапор, квітучих магнолій фарба, на зірці ранковій, останній, я літера Т в повстанні. Я кримсько-татарський прапор, морські розсівалися краплі, сльозами на ріднім листі, я літера Т в незалежності.
Безсоння. З очей хоч виколупуй сірники, ніч випивають із незримої краплини. Весною пахнуть учорашні сторінки і свіжоліпний келих із рудої глини, вино, настояне на співі солов'їв, росить вологу на вустах тюльпанів. Завмерла ніч з небесних ручаїв, лице моє в зірниці вмите ранній. Володимир Вакуленко К.